Всім привіт! Ви на каналі Інеси Моргунової. Це канал про фітнес, про тіло, про мозок, про те, як зберігати цей мозок молодим і здоровим для того, щоб усі системи вашого тіла, ваша нервова система функціонували адекватно і давали вам ресурс для того, щоб насолоджуватись цим чудовим життям. Моя філософія ґрунтується на тому, що потрібно розвивати і фізичну складову тіла, тобто піклуватись про те, що ми їмо, як ми тренуємось, наскільки ми активні та рухливі в житті, і на тому, що піклуватись про ментальний стан. Також дрібка духовності присутня у моєму мисленні, тому що я хочу інколи вірити у магію, люблю всякі щоденники вдячності, медитації, щоденники думок і відчувати себе спокійно, ресурсно. Про це у інших відео будемо дивитись. Сьогодні я хочу дати вам одну класну дієву техніку, одну вправу, яка допоможе вам не зливати з цілей, не закидати, не зриватись з правильного харчування. І зараз я трошки так утрірую, тому що згодом ви зрозумієте, що насправді вам не потрібно бути генієм, першим лідером, ідеальним у якихось починаннях. Суть усіх здорових звичок, ваших хобі, вашої роботи навіть, вона в тому, щоб робити це настільки, наскільки можливо для вас зараз. І якщо вам здається, що ви працюєте не на повну потужність, то, ну, може, вам і не треба працювати тут і зараз на повну потужність. І уявіть собі ситуацію. От зараз, власне, починається сама вправа, а точніше, це новий погляд, нове мислення на ситуації, які з вами трапляються. Базова ситуація, ми починаємо слідкувати за своїм харчуванням, потім стається якийсь один день, з якого ми випадаємо, і усе наше харчування йде коту під хвіст. І ми думаємо, блін, ну все, раз уж я вже здулась, злилась, зірвалась, на що далі, далі взагалі щось робити і якось зусилля докладати до, до цього. Пофіг, з'їла шоколадку, блін, ну що втрачати вже цей нікудишній день. Вже можна наїстись і торта, і піци, і маку навернути, типу, фігня. Або якщо ми пропускаємо один день тренувань, або якщо в якийсь день ми відчуваємо себе ліниво, ми думаємо, бляха, я просто невдаха, і це все мої старання, вони вже змарновані, в цьому немає сенсу, херня, я більше не буду взагалі нічого робити. Або ви починаєте якесь хобі, малювання, бокс, вокал, що завгодно. У вас один день ви випадаєте, або вам щось не вдається зробити ідеально, або так, як ви собі там уявили, запланували, і ви починаєте всі ваші зусилля, докладені до цього невдалого дня, також зливати і знецінювати. І тепер вправа, точніше нове мислення, мислення, новий погляд, яка допоможе вам більше так не робити. Уявіть, що ви кермуєте автівкою, так? Ви йдете по дорозі за кермом класного авто. А, і раптом вас спускає одну шину, ну ви наїхали на якусь там залізну, я не знаю, залізну деталь якусь, або кудись заїхали, коротше, у вас все луснуло одне колесо. І що ви робите в такій ситуації? Дайте яка я ем, вгадаю. Ну ви навряд чи виходите з машини і починаєте лопати інші три колеса. Ну, тобто, ви ж не починаєте так робити. Типу, бляха, одне колесо здулось, ну, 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 хіра мені інші три. Їх теж і геть. Ви так не робите. Ви просто замінюєте одне колесо, або везете автівку на в сервіс, або викликаєте евакуатор, ну, щось робите. Але ви не знецінюєте ці три колеса, тому що вони продовжують функціонувати. То чому ж один невдалий день, одна якась невдала спроба, один неідеальний якийсь, одне неідеальне виконання чогось, що ви там собі запланували, або спробували, вони змушують вас зневіритись в собі, знецінювати все, що було зроблено до цього моменту, а не просто сказати собі, ну окей, так було, продовжимо, рухаємось поступово в своєму темпі далі. Друзі, все, що б ви не робили, воно має вагу. Це сила маленьких кроків так працює. Ви робите щось потроху, помаленьку, у тому темпі, який вам тут і зараз підходить. Тобто ви не машина часу, і ви не женетеся поперед батька в пекло, як то кажуть. Ви не женетесь нікуди, і ви все встигнете. Зробите пізніше, а можливо у вас потім накопичиться більше ресурсу, і ви те, що вам не вдалося зробити вчора, завтра ви зробите в два рази швидше, інтенсивніше, енергійніше. Але не знецінюйте себе, тому що ви неймовірна людина, у вас чудове тіло, ви робите те, що у ваших силах, докладати зусиль, щоб розвивати, щоб зробити це потім швидше, краще, я не знаю, легше. Тому, будь ласка, не знецінюйте себе, змінюйте свій mindset на те, щоб не «м, я невдаха, у мене нічого не виходить». Змінюйте його на «вау, життя таке прикольне і цікаве, вчора не вийшло, завтра вийшло, а потім я взагалі зрозуміла, що мені це не цікаво і хочеться займатися чимось іншим». Ви жива людина. І коли ви зміните своє мислення, ви проживаєте інший стан, Так? У вас інший стан. З іншого стану у вас нові думки з'являються, інші думки. Ви вже не така тривожна, кіпішна, песимістична людина, яка бачить у всьому як негатив і якісь проблеми. Ви вже оптимістично налаштований, ви вже бачите цей світ по-новому, по-іншому. І з цього нового мислення ви робите нові дії, і ваше життя змінюється. Я сподіваюся, що ця вправа, ця нова думка, вона поклала ґрунт, так? Вона посіяла зерно в ґрунт ваших думок, і це зерно, коли проросте, ви почнете поважати себе, бути вдячним собі, своєму тілу, своєму життєвому шляху і розвиватись із задоволенням. Я дякую вам за те, що ви прослухали це відео. Якщо воно було тобі актуально, пиши в коментарях і також пиши свою історію, коли, коли ти себе знецінювала. Я свою напишу в описі цього відео. Якщо ти хочеш прокачати своє мислення і зрозуміти, як не зливатись з цілей, як робити все в задоволення, як взагалі відчувати себе, свої бажання і робити лише те, що актуально тобі, а не те, що нав'язано, то переходь в посилання під цим відео і отримай доступ до серії вебінарів від мене «Стан, мислення, дія». На сайті описана уся програма, подробиці. Читай, можливо, це саме те, що зараз тобі потрібно. Цілую, обіймаю, чекаю на тебе в інстаграм, там більше лайфу, більше життєвих в моменті таких інсайтних штук, які надихають і змінюють життя сотні людей. Дякую і до зустрічі!